Ледве дочекалася, доки день настане. Лежала. Ні, я... Головної картинки в мене не було в голові. Я так лежала, і потім одне за інше зачепилося, і пішло, і поїхало. Я у халаті вимастила собі халата. Халат довгий. Але мені така ідея прийшла. Це також буде, наче, наче натюрморт на мольберті. Ну, картина. Коротше кажучи, чогось я, мене потягнуло в те русло. І ось, аби закрити ось цю, ось цю споруду, <laughs> мені треба щось тут придумати. Я хотіла поставити велосипед на попа, але мені це не сподобалось. Я його сюди де-небудь притулю. Ну, типу, хвіртка. Ну, це моя казочка, так? Колись цей садочок функціонував, тут поралися в ньому, робили красу, а потім за нього забули. Ось хвіртка заросла, вона вже протрухлявіла, бачите, така старенька-старенька стала. І за неї забули зовсім. І вона тепер не відкривається, але при бажанні її можна відкрити, звісно. Будь-які двері можна відкрити при бажанні, правильно? То щось таке, будемо позитивом заряджатися. Ось тут я ще зроблю декор на цій хвіртці. І ось велосипед, я наче хтось приставив велосипед і зайшов на хвильку в цю хвіртку, розумієте? Ну, це моя казочка знов. Знов моя казочка. І ось ось ще оце, щоб прикрити, я щось тут буду думати. А що думати? Я думала піти в кар'єр. Боязно йти в кар'єр, я боюся, чесно кажу. І нанести оцих таких палок, і тут просто зробити такий парканчик. Густий-густий, так, одна паличка до іншої. І тут також я хочу зробити оце, одна паличка до іншої. Тоді, може, він мені більше сподобається, ніж зараз у такому вигляді. Я долила трошечки водички, ще долила. Ось учора посадила ялівець оцей в садку у Наталі. Це її ялівець Blue Arrow. Буде мені пам'ять про неї. Так, ну, поки що все. Це мені таке стукнуло в голову. Звичайно, ідей у мене багато. Я, ой, я ж кажу, я лежала і перебирала. Одну відкинула, іншу відкинула. Моху ще треба принести, але це ж треба йти далеко. А далеко йти боязно. Доброго ранку усім.